Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні буде розпаковочка ось такого боксу на тридцять шість упаковочок. В кожній має бути, по ідеї, по п'ять карток. І рідкість його є один пі. Тобто це дуже простенький бокс, і я хочу маленьку предісторію вам за нього розказати. Колись упаковочки з цього боксу мені продавали в місцевому магазині анімешному, але продавали просто втридорога, здирали з мене страшенні гроші. Потім я став замовляти їх по десять, по двадцять пачечок із Інстаграма, там вони були значно, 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 а буквально так в рази в чотири-п'ять дешевше. Хоча мені їх продавали наче як Японію, але вони китайське. І з хорошого відкрив я для себе таку штуку, як Алі, і дістав я ось там такий боксик. Тут у нас буде цілих тридцять шість пачок. Ось такі вони у нас, такі вони у нас гарненькі. Багато чого від цього боксу я не очікую, кажу вам зразу, бо це один пі. В шорцах у мене вже є боксик десять пі, там де були в кожному ес ер-ка, ес ес ер-ка карта і одна пластикова. Тут, якщо випаде ес ер-ка одна на пачку, то це вже добре. З цих карток якраз я й почав збирати One Piece, тому ось такі бустери для мене, я, як я їх буду називати, ванільними, досить приємними, хорошими, вони, в мене з ними хороші спогади, як я переживав, очікував якийсь гарний дроп, а гарного дропу там, ну повірте, я з такої пачки витаскував три ерки з смокером, одну ерку з Намі і одну ерку з Багі. Де мій був дроп? Ну, зараз ми вияснимо, наскільки поганий цей бокс, одразу кажу. Чогось серйозного я від нього не очікую, але бачив по Ютубу, можна зібрати досить непоганих персонажей. Так, цією стороною будемо відкривати. Це у нас Кайя із міні-арки Усопа. Цього я не пам'ятаю. До речі, позаду вони виглядають так, як я їх називаю, це з золотих боксів, але ці картки настільки прості, що вони у нас звичайні. Тобто вони не блистяться, як то ті, які ми відкривали. Але фірма ця до, по сей день робить бокси непогані. Коді такий в мене є, і випала нам Альвіда ес ер-картка. Альвіда у нас піде на обміни. До речі, хто не знає, посиланнячко є в описі, там мій телеграм-магазинчик, можна придбати повторки або виміняти їх у мене на щось. Ну що ж, далі. Капітан Клоун Багі, такий в мене вже є. Намі теж. Цей дозорний в мене теж є. В мене вся серія з цими дітлахами є, там їх три. І Кабаджі, здається, ось такого саме ес ер я не маю, але можу помилятись, треба дивитися.
Продовжуємо. Це у нас вже третя пачечка. Цей дідусь, не вистачає ще собачки Жужу. Коді. Альвіда. До речі, Альвіда, от ця самий топчик. Скоро ще з нею мають якраз до мене карточки окремо під'їхати. Морган. Він у мене є. І Лакі Ру. Ось так у нас виглядають есерочки, яких я не мав іще. Це з команди Шанкса. Надіюсь, всю команду Шанкса я зможу зібрати. Якщо тут випаде ес ес ар картка, то це буде щось із чимось для такого бокса простенького. Арлонг такий в мене є. Так, це в нас Зоро із Локтауна, знов Кая. Знов цей персонаж. І дивіться, Лакі Ру ес ес ар-ка. Тобто є в нас ес ар-ка і ес ес ар карта. Дуже, дуже жабно, це все гарно. А сьогодні у нас, до речі, середа. Може, тому мені так сьогодні починає щастити. Дістаємо далі. Так, хто у нас тут? Ясоп, батько Усопа. Дон Крейк. Сестра Намі. І коли вона ще маленькою була. Цікаво, чи буде Намі дитина тут. О, це, цього я пам'ятаю, наче він був мисливцем на піратів. Дивимося, він наче був мисливцем для, за піратами, але картки з ним я не мав. І є у нас ось такий, я не пам'ятаю правильно, як його звуть, бо це One Piece, там тисяча серій. Але з цим красунчиком я вже мав декілька карт і навіть ЦРок, він досить прикольний. Продовжуємо. Так, знов цей дід. Це у нас Коді, Альвіда, Морган і Смокер ес ар картка. От хто-хто, а останнім часом Смокер мені дуже подобається. І я з ним стараюсь збирати собі картки. Це, мабуть, один із моїх улюблених дозорних. ес ар картка з Смокером. До речі, вказано, що це є той анімейшн, але, наскільки я знаю, це є китайські або китайські ліцензовані якісь. Ну, картки тут дуже простенькі, але не, не самі найгірші. А ось і Шанкс Ерка, якої в мене теж не було. Е, корова. Окей, це є корова з арки Арлонга. А ззаді відмічено, так, відмічено. Прикольно, весело. Усоп. Ось такого саме Усопа з Локтауна я не мав іще. Е, цей малий із його, так би мовити, команди. І в нас повторочка. А повторки відправляться в мій магазинчик. Продовжуємо. Це ми тільки почали, ну в цілому непогано. Е, Ясоп, Дон Крейк. Е, я не пам'ятаю, сестра Намі. Е, знов цей мисливець на піратів. І знов Кабаджі.
А, валять дико повторки, але як кажу відразу, я спочатку казав, я цьому не дивуюсь. Альвіда, Морган, Смокер. Не пам'ятаю, той, хто подарував команді Мугівар корабель, Дворецький Каїч і фінансовик. І Руш, здається, прийомна мати Намі. Ось з нею взагалі я карток не мав. Хельмепич. З Хельмепичем у мене вже досить так достатньо різних назбиралось. Куїна, вічна суперниця Зоро. Капітан Куро, його теж в мене багатецько вже різних варіантів. Простенький такий Луфі з Локтауна. І у нас тут ес ер-ка з Намі. Ось такої Намі, до речі, я не мав ще в колекції. В принципі, як вам ідея, пишіть в коментарі, щоб я зробив огляд на свої альбоми. Це у нас Міхоук, такий красень в мене вже є. З команди Куро, Арлонг, Зоро і хто у нас тут? Зеф. ес ер картка з Зефом, ось такого я не мав. Мені з таких пачок випадав ес ес ер Зеф, але ось такого прям ес ер я не мав. Я мав тільки трохи рідкіснішого. Причому то був Зеф, коли він був іще піратом в молодості. А, Моджі. Прикольно. А, знов з команди капітана Куро, капітана Чорного Кота. Багі. Намі. І у нас тут сховався Багі ес ер-ка. О, Багі я люблю, такого в мене ще не було. Саме такого Багі я ще не мав в колекції. Так, засвітив, що буде картка ен ейч. Чоловік, який застряг в сундуку, і там була міні-арка з Багі. Цікаво, чи є Багі такого формату. Ну, хто дивився, той зрозумів. Ще малий з команди Усопа. Його, так би мовити, піратської команди, яка налічує вісім тисяч послідовників. Санже. Це барменша із перших серій, де була ця от сутичка в рестора... в барі з, Сан... з Шанксом. І, о, дивіться, у нас є ен ейч картка, перша ен ейч, це у нас е, Санджі і Дон Крейк. Ось такої ен ейч в мене не було. Е, в мене випадала ен ейч картка, де був Зоро, е, Луфі та Морган. А ось такої в мене не було. Ну це в копілочку до любимих карток. Продовжуємо. Звичайний смокер, таких я трьох витаскував. Е, барашок є, Моджі. Цей в нас теж є. І тут випадає один із поварів Зефа, а в мене такий вже є. Точно такий самий в мене є в колекції.
Дивимося. Усоп. Знову цей дітвак. Це у нас Хельмепо, Куїна і ось такий з команди Риболюдей. Він в мене, здається, теж уже є. Це ми навіть іще половину бокса не пройшли. Дивимося далі. Капітан Багі. Намі. Не пам'ятаю, не пам'ятаю. І Моджі ес ар картка. Ось такий Моджі точно в мене є. Продовжуємо. Знов Смокер. Цей в нас є. Є в нас такий, теж є. І, здається, його звати було Перл з команди Дона Крейга. В нього ще має бути один, здається, його Гін звали. Я бачу це R-картку з ними усіма. А, і знаю, що є ес ар-ка з ним. Надіюсь, він нам випаде. А, є в нас, а, як тебе ж, Арлонг. Це у нас засвітив, що буде УРочка. Це у нас а, Зоро. Каїа. Цей в нас є. І ось, дивіться, ось такі тут УРки, простенькі двокольорові, але саме образливе, що й обідне, у мене такий вже є. Тобто цей піде на обміни або ж на продаж. Буде посиланнячко на, в описі все. Точно такий в мене вже є. Дивимося, цей в нас є. Є в нас таке. І випадає, о, Санджі. Навіть що вона така досить простенька ес ар-ка, але я радий. Санджі треба більше. Альвіда, Морган, Смокер, Барашек і Луфі. Ось точно такий Луфі в мене теж є. Санджі, Барменша, батько Усопа, Дон Крейкі. Ось. Такого в мене не було. А, дозорний, я навіть не пам'ятав, що він дозорний з арки Баратті. Треба передивитися ще раз. Ось. А, здається, він навіть був після таймскіпа. А, в мене є схожі на цього персонажа картки, треба буде погуглити. Але це перший він мені такий випав. Здається, в трохи пізніших боксах в мене є він після таймскіпа. Ми пройшли половину бокса. Моджі, Кіт, Багі, Намі і Хачі. Ось такий в мене вже є. Взагалі в мене з ним досить так багато карток з восьминігом. Продовжуємо. Так. Окей, Шанкс, корова досить мила і Арлонг.
Ну, будь ласка, дайте нам ще якусь ен ейч прикольну. Так, Ясоп, Дон Крейк і Зоро. Дуже, дуже крутий Зоро, але такий в мене вже є. Капітан Куро, Луфі, Міхоук, теж Кіт. Хоча в серіалі його зробили дівчинкою Netflix, не Netflix, а здається, так, Netflix був, але серіал рекомендую, серіал хороший. І Джанго. Ну, Джанго в мене є, обожнюю його теж. Є в мене з ним декілька хороших карток. Так, а наша коробочка для повторів уже повна. Знов Шанкс, Корова, Усоп, Малий і Намі. Це у нас Хельмепо, Куїна, Куро, Луфі і Зеф. Залишилось у нас буквально ось стільки паків. Надіємося, надіємося, що ще якась СССРочка випаде, поки у нас тільки одна. Хоча дивився по ютубу, людям і по п'ять падало з цього бокса. Ого! Зоро в вигляді СССР картки. І хоч Юра, мій колега, який збирає теж картки, скаже, дуже простенький, але він класний, він ламповий. Звичайно, ні добавити, ні прибрати. Ось така класна СССР-ка. Кая, цей, так, Коді і Шанкс СР-ка. Клас. У нас є СР-ка з Шанксом. Залишився Бен Бекмен і цей Ясоп. Міхоук. Так, Арлонг. Зоро. І дивіться, СССР картка з Санджі. Ось такого Санджі я не мав ще в колекції. Тобто вже три СССР картки. М, є. О, цього повара я не мав. Тобто, по ідеї, в мене всі повара зібрані. Я навіть не знав, що такий персонаж є. О, Намі у вигляді СССР картки. Досить така, знаєте, реально як золото виглядає. Ну, хороше, наче металева, але вона не металева. Дуже якісна. Хоч і така простенька, але класна. Навіть додали їй такий стилізований логотип. Гарна. Тобто у нас вже чотири СССР-ки, три з них Мугівари. Цікаво, а Усоп такий випаде? І Ясоп. Ось, він красень, батько Усопа. Ось такий він у нас. І, надіюся, нам випаде ще Бен Бекмен. Тоді я, навірно, їх всіх зберу, не рахуючи СССР картки. СССР в мене тільки з Бекменом є. Дивимося.
О, а ось і Бекмен. Хотів Бена Бекмена, ось він тобі в колекцію. Тобто, в мене є всі ес ер картки з команди Шанкса. Хіба тільки якісь вишечки з ними. У нас залишилося три пачки. Три пака. Так, дивимося, дивимося, дивимося. О, здається, така в нас не була ще ес ер-ка. Так, не втікати. Так, це вже стає цікаво. Ну, одна поки N H. Так. О, Усоп ес ер карта. Прикольно. Тобто всі Мугівари, тому що вони тут тільки до моменту з Усопом. А ні, це була остання упаковка. Тобто, що у нас є з хорошого? Ну, повна коробка повторюю, навіть більше. Із самого рідкісного, що нам випало, УР з Луфі. Є у нас ось така ен ейч картка Дон Крейк та Санджі. Бачив, що є картка Дон Крейк та Луфі, але в мене ще такої нема. І ось тільки ес ес ар карток, але з них будуть повтори. Повторки можна буде в мене обміняти або купити, посилання буде в описі. Так, ес ер-ки. ес ес ар-ка у нас із нами. Такого повара я і не пам'ятаю, але прикольно. Санджі. І одразу Зоро. Зеф. Зоро, Арлонг, Хачі, цей дозорний, Луфі. Прикольний. От такого саме навіть з артом в мене не було ще з перших серій. І це все будуть просто вагони ес ерок. Ну, за баги вдячний. Смокер. До речі, тільки один випав на цей раз, а не три з одної пачки ерки. І, як ви помітили, мало дуже смокера було. ес ес ер-ка. І ось такі у нас ще три карти. Тобто з цього боксу ми отримали чотири ес ес ар картки. Ось такі вони у нас. Ми отримали одну ен ейч і ю ар. Ну і як е, завжди, підведемо підсумки по цьому боксу. Що я можу сказати про цей бокс? Е, він є один із самих дешевих. Е, рідкість один пі, ви самі бачили, дроп тут не найкращий. Е, чи можу я його вам рекомендувати? Ну як сказати. Якщо ви хочете взяти дешевий бокс, де буде дуже багато карток, але ви маєте з ким обмінятися, то, будь ласка, беріть його. Е, ціна десь триста двадцять — триста шістдесят гривень, це хороший бокс е, по ціні і по кількості карток. Але ви отримаєте дуже багато ерок, есерок, які вам треба буде кудись збагрити. Так що оцінюю я цей бокс десь в п'ять із десяти. Тобто він не є прям хорошим, ну він такий легенький, п'ять із десяти буде йому така нормальна оцінка. Так що, надіюсь, це відео вам сподобалося, ви побачили тут щось цікаве. Підтримуємо спільноту колекціонерів карток в Україні. Посилання також на канал колекціонерів карток іменно по Україні буде в описі.
Дякую вам всім за перегляд, всім щасти, гарного всім вам дропу!